Перше питання, яке виникає, коли у колонці жанр бачиш слово «жахи», це чи фільм направду страшний? М, скажу так, особисто я вже давно не лякаюся на хорорах і дивлюся їх заради сюжету, монстрів і якщо там знімаються актори, що мені подобається. В даному випадку зіграло добре два з трьох, а саме каст і монстр, яким тут виступає Ебігейл. Трохи підкачав сюжет, про що детальніше розкажу у наступному розділі. Хоча, знаєте, він таки зумів мене трохи заплутати, бо коли я вже думав, що зрозумів, як саме там усе відбувається, в чому там сіль, виявилося, що воно не зовсім так. Могли б хоча б на крайняк додати якийсь, знаєте, такий цікавий виверт, що, от, наприклад, в кінці вижила не героїня Меліси, а, ну, наприклад, героїня Кетрін Ньютон. Бо від початку ж було очевидно, що якщо вона головна героїня, то вона має вижити.